Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Нас успіх нічому не навчить. А от якщо у вас факапи і ви десь фейлили, і ви е, робите якісь висновки після цього, оце саме те, що потрібно е, робити. Робити щось робити. І якщо ви е, в шістдесят п'ять років, озираючись назад, подивитесь і скажете: блін, оце я думав бізнес свій зробити якийсь там е, на продуктах із села і не зробив. І не зробив. Тобто ви не зробили нічого для того, щоб щось було. Ви не е, поїздили по селам, не попитали у селян, скільки вони хочуть за якісь продукти, не домовились з ними на якісь знижки або відстрочку платежа, або ще щось. Ви нічого не зробили, ви нічого не змогли е, зробити. І ви саме це буде провалом вашому в кінці вашого життя, коли ви подивитесь назад і скажете: блін, а я і не спробував. А з іншого боку, може бути: блін, ну я ж спробував. Але варто е, розуміти і для себе вирішити, коли ця межа, коли ти спробував, е, спробував, не, не получилось, спробував ще раз, не вийшло. Ще раз, опять факап. Робіть висновки з чого, чому у вас е, це не вийшло. Не дивіться ні на кого. Не дивіться на сусідів, не дивіться на історію якісь, якихось чудових блогерів, які за мікрофоном читають свої тексти, написані в ІІ. Не робіть цього. Спробуйте зробити щось, спробуйте по-іншому, зробіть висновки, спитайте у людей, які займаються таким самим, що і ви. Вони не розкажуть, може, якісь секретів, але якусь базу ви отримаєте, і на цій базі ви будете як будинок, який будується з фундамента, заложите фундамент і потім будете діяти. Дуже вам раджу, знайдіть людей, які будуть думати так само, як і ви. І я думаю, у вас все вийде. Все, поїхали далі, нове відео, підпишись, постав лайк і напиши коментар, що ти спробував, але в тебе не вийшло. І чому. Go!